Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N-6, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Є в нашому організмі один такий орган, який називається товста кишка. Робота в неї сама найнеприємніша, тому що в нашій травній системі, власне кажучи, травна система потрібна для того, щоб їжу, яку ми з'їли, розщепити, це робота ферментів. Потім в тонкому кишечнику корисні компоненти з нашої їжі всмоктуються, а все, що в їжі не корисне, кал, все викидається в товсту кишку, і товстій кишці приходиться все це виводити з організму. Але перед цим, правда, кал, який буде виводитись, треба ще привести до готовності, щоб він був підготовлений для евакуації, для виведення. У товсту кишку кал викидається в дуже рідкому стані. І тому задача товстої кишки всмоктати водичку, рідину із калу, зробити його більш густішим. А потім завдяки перистальтиці, послідовному скороченню товстої кишки, призвести до того, щоб відбулася евакуація, виведення залишків з'їденої їжі із організму. В товстої кишки непроста робота, і у товстої кишки у людини бувають дві протилежні проблеми. Якщо, наприклад, в органах шлунково-кишкового тракту відбувається запальний процес, або якесь порушення травлення, або людина чимось отруїлася, то тоді всмоктування рідини в кишці порушується і виникає коліт. Але він супроводжується сильними спазмами, сильною болю, і тоді він називається спастичний коліт і супроводжується проносами. З калу мало виводиться, забирається рідини, кал получається рідкий і виводиться повним ходом з організму у вигляді дуже рідкого, зазвичай супроводжується болями і супроводжується дегідратацією, висушуванням людини, тому людина втрачає ще й багато рідини, це негативно для організму в цілому. В іншому випадку, коли у людини зазвичай розтягнута кишка, це обично буває в повних людей, це буває у людей, у яких є також порушення з харчуванням, неправильне харчування, і кал може застоюватися в кишці, несвоєчасно виводитися, то тоді додаткове всмоктування рідини з калу призводить до того, що кал стає твердим. Твердий кал ще гірше виводиться з кишечника, Він додатково отруює стіночку кишки, і тоді там виникає ще гірша перистальтика. Тобто перистальтичні хвилі, які мають виводити кашку харчову з кишечника, вони проводяться ще повільніше. І тоді тонус кишечника знижується, і тоді називається атонічний коліт, що так, що так запалення кишечника. І атонічний коліт супроводжується закрепами. Закрепом вважається кожного разу, коли людина опорожняє кишечник, коли оправляється рідше, ніж одного разу на добу. І оці дві проблеми з кишечником, такі різні і такі протилежні, вирішуються за допомогою масажного обладнання N-6, но вирішення їх також протилежне. Однозначно, і при запорах, і при поносах використовується масажне обладнання, це є роли. Роли – це коли людина лягає спиною на масажні роли, ролики проїжджають під спиною людини і проводять точковий масаж, вони проводять точкове припікання, витягнення хребта і вплив на біологічно активні точки Т12Л1, тонка товста кишка, завдяки чому включають товсту кишку в роботу. Але додатково при спастичному коліті, при болях, додатково при поносах треба ще брати п'ятикульковий проектор, розміщувати на животі в області пупка і при температурі 50-60 градусів прогрівати живіт під час масажу. При поносах живіт треба прогрівати. Прогрівання забирає запальний процес, в результаті цього припиняються болі, припиняються спазми. До речі, прогрівання ще забирає спазми, розслабляє спазмовану мускулатуру в товстій кишечнику. І тому вирішення проблеми поносів – це є прогрівання живота. До речі, в цьому випадку можна прогрівати і під час масажу, і після масажу додатково, якщо цих 30-40 хвилин було замало. Але зовсім інакше, навіть протилежне застосування при запорах, при атонії. При запорах там не вистачає перистальтики, яка буде очищувати кишечник. Тому при запорах під час масажу на живіт слід розмістити пояс міостимулятор. Тоді електричний імпульс і включити його на максимальну інтенсивність, щоб імпульси доходили до кишечника. І коли електричні імпульси починають доходити до товстої кишки, вони запускають перистальтичну хвилю, яка в подальшому буде спричиняти скорочення кишечника послідовне і сприяти очищенню кишечника від при запорах, при застої, який виникає в кишечнику. Тобто вирішення проблеми запорів – це є міостимуляція живота і знову ж таки, яка буде проводитися в той момент, коли людина знаходиться на масажі. От такі два протилежних впливи. При поносах прогріваємо живіт, при запорах міостимулятор на живіт. Але і одна, і друга процедури проводяться тоді, коли людина проводить іще й масаж спини на турманієвих ролах, щоб впливати на кишечник і через хребет. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N-6 для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.